Вітаю! 26-й випуск циклу передач «Зрада чи перемога». Сьогодні 3 листопада. Передача від Олексія Голобуцького, тобто від мене, де я намагаюсь кожен день розповідати і аналізувати події, які відбулись за день, за тиждень, за місяць, взагалі відповідати на ваші запитання і давати, так би мовити, якісь спробувати аналітичні викладки щодо подій, які мене цікавлять, вас цікавлять, ну і, в принципі, які відбуваються навколо нас. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, головне, підписуйтесь на мій канал, бо українськомовний сегмент інтернету і YouTube каналів треба розширяти. Я заради цього, в принципі, і працюю кожен день в YouTube. Які теми хотів би сьогодні обговорити? Це продовження теми президентських виборів в Україні в наступному році, це заява Данілова, декілька заяв, які цікаві, які можна обговорити, прощання з Сівохо і з міжнародки візьмемо з приводу грошей Республіканської партії і України, ну і також Ізраїль трохи. Так. Президентські вибори. Сьогодні міністр іноземних справ Кулеба зробив заяву, що президент Зеленський взвішує всі за і проти проведення виборів президентських в наступному році. Тобто процес пішов. Якщо вже міністр про це заявляє, значить вони серйозно обговорюють цю тему і серйозно за неї взялись. І сьогодні, крім всіх інсайдів, які отримую я останні 2-3 тижні, сьогодні мені зателефонувала соціологічна служба з опитуванням. Здається, КМІС, але не впевнений. І дуже довго, хвилин 40 мене опитували з приводу, в тому числі, президентських виборів. І ось, в принципі, що вони мене спитали? Чи готовий я готовий я підтримати ідею президентських виборів в наступному році, якщо мене про це попросить президент Зеленський, попросить Залужний, головнокомандуючий, попросять волонтери, попросять міжнародні партнери. Ось такі формуючі питання. Тому оці от скептики, їх багато серед моїх друзів, серед журналістів, які кажуть, що ну як можна проводити вибори, ніхто це, якщо 81%, здається, населення виступає проти проведення виборів під час війни. Ну, то я от і кажу, моя точка зору дуже проста. 2 місяці інформаційної обробки населення, і як мінімум половина з тих 80% будуть за проведення виборів. І якраз під цим соусом, який я вам тільки що сказав. Тому, в принципі, здається, роботу вони вже розпочали.
Тепер інтерв'ю Данілова, яке він дав, достатньо цікаве інтерв'ю. Він зробив декілька заяв. Перше, що я звернув увагу, це те, що треба забороняти телеграм-канали, які мають дуже величезний вплив на українців. І це правда, тут він правий. 63% українців отримують інформацію саме з телеграм-каналів. І це, ну, скажімо так, дуже такий невтішний факт. Те, що телеграм-канали не підконтрольні Офісу президента і вони складають небезпеку, це теж правда. Це треба розуміти. Те, що багато з цих телеграм-каналів працюють на Росію, це теж правда. Що з цим робити, я, чесно кажучи, не технар, тому я не знаю, але зрозумів, що є технічні можливості. Я сам маю свій телеграм-канал, ну, там 10 тисяч підписників, в принципі, якщо заборонять, просто він говорить, все ж таки, ділить на анонімні і не анонімні телеграм-канали. Я все ж таки так само би, всі анонімні телеграм-канали заборонив би, а такі, як мій би, не забороняв би. Тому що, ну, знову ж таки, ну, коли, уявіть собі, мільйонні, мільйонні телеграм-канали, які не зрозуміло, вони можуть ставити там мільйон жовто-блакитних прапорів, там писати про Україну, але при цьому, грубо кажучи, офіс знаходиться десь в Москві, ФСБ, на Старій площі, де потрібно, так би мовити. Що все ж таки ми повинні розуміти, звідки йде інформація, бо антиагітація, вона не працює. Людина, якщо звикла читати якусь інформацію з якогось телеграм-каналу, там Труха, наприклад, так, вона буде і далі читати. Тому треба це діло якимось чином прикручувати, звичайно. А ще він сказав знов цікаву тему, яку я б хотів би, не те, щоб обговорити, проаналізувати, я її достатньо часто аналізую. Це щодо того, що знов ця формула «служити будуть всі», мобілізація торкнеться всіх, всі українці будуть воювати. Оце проблема в нашої влади в тому, що вона не може чітко сформулювати, в принципі. Да? Ну дивіться, простий хлопець, якому зараз там 25-30 років, які дивляться на всі ці заяви, що служити будуть всі, які бачать просто навколо себе кучу народу, абсолютно здорового, абсолютно блатників, там, не знаю, ну багато народу, значить, не буду перераховувати, які не те, що не служать, які не збираються служити, у них є всі для цього можливості, і він точно знає, що вони нікуди без своєї бажання, без своєї волі, вони служити не будуть. І в ніяку в армію вони не підуть. Оце відчуття відсутності справедливості – це найжахливіше. Тобто, чи ви все ж таки робіть заяви, які відповідають дійсності, так?
Чи не робіть таких заяв? Тому що ну це несерйозність викликає дуже серйозно. Тобто люди, оце, по-перше, відчуття несправедливості, а інше це відчуття неадекватності влади. Ну, влада повинна розуміти, в якій вона країні керує. Що величезне, ну 200 тисяч тільки людей призовного віку знаходиться в Німеччині, українців. 200 тисяч, так? Тобто мова йде, якщо по всіх взяти тільки за кордоном, це мова йде про мільйон, півтора мінімум. А якщо брати всю Україну, тобто безліч, зайдіть в ресторани, зайдіть в тренажерні зали, зайдіть куди завгодно, ви це побачите просто, да? І в кожного, якого там спробуєте щось до нього підійти, в нього є справка, в нього, ну, тобто все нормально. Повинна бути і справедливість, і адекватність. Якщо нема першого, то треба друге. Тобто треба все ж таки проводити таку агітаційну кампанію, в яку не загальними словами про те, що всі будуть служити, а більш конкретизовано, так? Що ці люди, крім грошей, соціальний статус, спеціальні привілеї після війни, обов'язкові, так? Що люди, які будуть в армії служити, які, ну, вони перетворяться в основу нації, так би мовити, після країни. І це треба зробити на законодавчому рівні. Тобто таку касту людей, які воювали, це обов'язково треба робити. По-іншому, ну як, людина, яка молода людина, якої, допустимо, на даний момент просто нема грошей купити собі, комісуватися чи виїхати за кордон, її зловлять. Ну, що від цього, так? Якщо люди знають, що йдуть в армію всі, це інше абсолютно. Ну, це подивіться історію Великої Британії Другої світової війни, коли люди розуміли, що всі, королівська сім'я, і лорди, і пери, і їхні діти, всі вони включені в цей процес, так? Тобто, ну, відчуття справедливості, знову ж таки, повторюю, це дуже важливе відчуття. Щодо міжнародки, стаття Залужного викликала реакцію в Америці, що, знову ж таки, зрозуміло, і викликала неоднозначну реакцію, якщо Білий дім приводить статтю Залужного як все ж таки аргумент, що треба давати гроші, бо бачите, яка ситуація, і командуючий її описує, так, що, ну, реально не вистачає всього. То республіканці, що дуже важливо і що дуже неприємно для нас, ті республіканці виступають проти того, щоб надавати гроші Україні просто так, ну, мається на увазі, без обговорення, і не в одному пакеті з ізраїльськими, і взагалі в бюджетному пакеті. Вони кажуть, що навпаки, стаття Залужного задає питання, а нащо тоді було давати гроші Україні? Якщо ми давали гроші, я знову ж таки перефразовую їхні їхні, так би мовити, слова. Якщо ми, американці, давали гроші Україні, що вона перемогла і відвоювала свої території, то, ну ось пройшов півтора року, території не відвойовані. Що далі робити? Є план Б, є план інший, так би мовити, так? Яка концепція перемоги і за що, тобто це запитання вони задають, за що конкретна ціль, за яку американці мусять платити гроші? От назвати конкретну ціль. Це ми платимо за те, щоб вийшли кордоном 91-го року, вийшли, чи краще і дешевше для Америки буде просто змусити Україну зараз сісти за стіл переговорів з росіянами і домовлятися. Тобто от така от схема, це дуже неприємно для нас, але давайте ми повинні бути реалістами, розуміти, що, на жаль, політика дуже сильно відрізняється від наших очікувань, вона постійно міняється. Ми бачимо, до речі, про зміну політики. Остання тема – це Ізраїль. І в Ізраїлі, як ми знаємо, продовжується операція в Газі, але знову ж таки вона продовжується в таких темпах дуже, дуже повільних. І сьогодні офіційна заява була, що дуже здивувала багатьох, про те, що Ізраїль готовий нібито зупинити наземну операцію, взагалі операцію проти Хамасу, якщо будуть звільнені всі заручники. І це така перша мова, і при тому Блінкен сьогодні втретє з моменту атаки Хамасу прилетів до Ізраїлю. Ми розуміємо, що приліт такої голови Держдепартаменту Сполучених Штатів втретє за 3 тижні – це, ну, серйозний, так мовити, факт. І, мабуть, Блінкен умовляє Ізраїль не сильно дотискувати цю палестинську проблему. Тим більше, що знов сьогодні всі очікували виступ голови Хезболли, терористичної організації з Лівану, як очікували деякі, що вона оголосить війну Ізраїлю, а він сказав достатньо загальні речі про те, що всьому винувата Америка, і що вони не знали про напад, про плани Хамасу, і, мовляв, і це те, що навіть ми, союзники Хамасу, не знали про його плани, і стало запорукою їхнього величезного успіху, так? І так виглядає, що нібито Хамас все зробив, і нащо Хезболлі в це діло вмішуватись. А зважаючи, що Хезболла повністю на фінансування Ірану, це можливо можна трактувати як такий сигнал з боку Ірану до Америки, що ну давайте якимось чином домовлятися все ж таки, великою, бо війна Ірану проти Америки не потрібна. Ну, всі розуміють, так би мовити, співвідношення сил.
І це, мені здається, все ж таки достатньо позитивна новина, бо великої війни нам не потрібно. Ми бачимо, наземна операція в Газі, терористичний акт, і увага вся пересунулась до Ізраїлю. Фінансова допомога, гроші теж так частково переорієнтувалися на Ізраїль. Чим швидше ця проблема якимось чином, ну, скажімо, перейде в етап переговорів, тим краще для України буде, звичайно. Хоча, знову ж таки, я розумію, що багатьом ізраїльтянам це не сподобається, і це виглядає як от те, що нам не подобається, коли нам радять сісти за переговори з Росією. Сьогодні також відбулася цікава відносна подія, для когось сумна, для кого не дуже. В Жовтневому палаці, прямо біля Майдану у Києві відбулось прощання з Сергієм Сівохо, коміком, членом КВК ще радянського, так, радником секретаря, бувшим радником секретаря Ради безпеки України. Він створював якусь платформу там щодо примирення, багато наговорив зайвого. Ну, був таким, ну, не сепаратистом, можливо, в буквальному розумінні цього слова, але точно не українським патріотом, державником, скоріш за всього, був антидержавником. І саме через таких, як він, в тому числі почалась війна ще в 2014 році. Саме такі, як вони, можливо, несвідомо, я так от не хочу на нього вішати всі гріхи, але це саме через них проходила оця от ідея про те, що ми, в принципі, такі ж самі, як росіяни, просто у нас є певні особливості, а ми живемо в одному просторі, мовному, культурному. У нас жарти однакові, так, у нас і КВК однакові. Найбільше мене вразило, по-перше, місце, ну, чесно кажучи, я чомусь розцінюю це як мені як плюнули, так, як киянин, ну, перше, він не киянин, він не патріот, він у нас гине тисячі, десятки тисяч хлопців і дівчат гинуть на фронті, їх дуже часто ховають, ну, скажімо так, ну, не те, що в таємниці, але ховають не з таким пафосом, а тут Жовтневий палац людині, яка... Словом, я хочу зробити на цю тему окремий, можливо, випуск. Взагалі, як відноситись до таких от явищ, до таких от людей, які причетні, в тому числі до війни. Зараз вони, можливо, дуже часто одягають вишиванки вже, і вже інші, і вже такі патріоти. Тому, да, мабуть, я дійсно таку передачу зроблю. Отаке складне життя. Ставте вподобайки, коментарі, буду відповідати. Пряма лінія була вчора в мене, відповідав на ваші запитання. Підписуйтесь. До наступних зустрічей. До побачення.